В чоловічу обсаду.
Що, ага. Ну, знаєте, в моїм віці це вже знову приємно. Окей. Ми нині маємо говорити про націоналізм і фемінізм. Обі такі досить бурхливі теми. Ще можемо там включити релігію на всяк випадок. Я взяла абісинський хрестик, зроблений з талярію Марії Тереси.
А, то поможе.
Що то поможе, я не знаю. Чоловік мені то купив ще як тридцять років тому, але кожен раз, що я в Америці, це беру, люди вважають, що я є сестра. То я почала або не носити, або носити додатковий е, той ланцюг тут, а тоді я буду виглядати як православний епископ, то що також не в порядку. Священник ні, але епископ так, вже будемо починати з кінця. Заки візьмемося до націоналізму і фемінізму, я б хотіла пригадати вам елементи, де жінки і Україна мають дуже багато подібностей. Часами ми це забуваємо. А жіночі студії, gender studies, ввійшли в науковий обіг менше більше двадцять років після того, як в Америці спопуляризувалися регіональні студії, area studies. Area studies повстали, тому що американська освіта була надзвичайно традиційно європейська. Так що всякого роду Африки, Азії, Східної Європи, навіть Росії, не мали досить, не було досить спеціалістів, не було зацікавлення, а причина, чому не було зацікавлення, бо не включали це в науковий обіг. Наприклад, я на першому році е, такий курс був, який всі мусили брати, вступ до історичних наук, а, починаючи від Адама і Еви, а кінчаючи на сучасності, професор уживав Галичину Галіша як приклад розвитку і сили Римської імперії. І, мовляв, Галіція є в Іспанії і Галіція, яку римляни створили у Львові.
А я ще була тоді дуже така, перша річ була дуже традиційна освіта тоді, і я ще була досить застрашена зі школи сестер Василіянок серед таких асів з приватних шкіл в Пенсильванійському університеті, що я встидалася йому то на голос сказати, але потім я підійшла до нього і кажу: знаєте, вибачте, але Галиша в Австро-Угорщині походить від слова Галичина і так далі. В кожному разі, з часом була надія, що регіональні студії, ті теми регіональних студій влиються в загальні студії. І до великої міри те сталося. Це саме ми зауважили з жіночими студіями, що кожне друге покоління жінок винаходило наново історію всякого роду жіночих рухів. І так, як треба було оправдувати, що існує щось таке, як Східня Європа, а чи існує щось такого, як вивчання а, азійських студій, так само треба було виправдовувати, що є щось такого, як жіночі студії. З другої сторони, регіональні студії ніколи не були точно окреслені. І по більшій часті залежали від того, які професори знаходились в даному університеті в даний час. Так що завжди було, не було ніколи якогось такого е, освященого канону, що мусить то входити і там то входити. Це саме діється і до, і до сьогодні з так званими жіночими студіями. Хоч вже є досить спеціалістів від гендерних студій, як таких специфічно, що там вже можна говорити про суто а, цільовий напрям. Але по більшості університетів, як є Women's Studies, а Women's Studies тепер є тенденція називати їх Gender Studies, що це свого роду а, намагання прожектором просвітити якийсь елемент, який не входить в загальний обіг. Так що так само, як треба було оправдувати, що є щось такого, як історія України, а не тільки історія Росії, так само треба оправдувати, що є щось такого, як Жіночий рух чи історія жіночих рухів. І так само, як аргументуємо, що точно становить історія України, чи це історія території, чи історія людей, чи етносу і так далі. То саме з жінками. В додатку до того, з жінками і з, і з націями завжди хтось інший пробує охарактеризувати як націю, так і групу. Як націю і дефініція нації звнутрі нації, але завжди хтось інший ззовні дефінює націю також. Це саме з жінками. А жінки ніколи себе не зможуть повністю охарактеризувати, так як жодна нація ніколи не зможе себе повністю охарактеризувати. І дискусії далі відбуваються. А проблема з українцями є, що тому що про Україну так мало знають, то коли ми, коли хто-небудь вивчає що-небудь пов'язане з українським, тоді відразу входить в гру націоналізм. Ви можете бути спеціалістом російських студій, ви можете бути з діда-прадіда росіянином, вам відразу ніхто не закине, що ви націоналіст російський. Як ви є українець на Заході, то мимоволі, як ви займаєтеся чим-небудь пов'язаним з, з українською тематикою, то мимоволі відразу виринає проблема націоналізму, а, націоналізму в науці чи, чи, чи націоналізму в вашому підході. І то, то особливо тяжко з тим боротися, коли говоримо про жінок. Мають бути націоналістичними, а такий сам рух в Росії є просто жіночий рух чи феміністичний рух. А то вже є проблема національних, так званих національних меншостей, і ту проблему, я думаю, ваше покоління остаточно зможе подолати, тому що є самостійна держава. Як довго не було самостійної держави, то не можна було того абсолютно подолати. Але тепер з кожним роком а, Україна з кожним роком існування стає чимсь звичним. Вона може бути корумпована, але все одно є.
Ситуація в Україні, особливо в українських університетах і до певної міри в жіночих студіях також, комплікує вивчання і науковий підхід до жіночих студій, тому що було страшно багато плагіаратів. Але плагіарати в Україні також були в інших науках. А тут, особливо на початках, а, і дехто з нас не, не реагував на ті плагіарати в надії, що принаймні впровадиться якесь зрозуміння а, жіночих студій. Пам'ятаючи це, що є подібності між Україною, вивчанням України, особливо за кордоном, і вивчанням жінок в Україні і поза Україною, можемо приступити до порівняння чи обговорення націоналізму і фемінізму. І я зробила собі так, якщо когось цікавить роз... історичне відношення в Україні, особливо в Галичині, а менше більше майже все тіло в Галичині, відношення між фемінізмом і націоналізмом. А в моїй англомовній книжці є ширше, ширший варіант того. Сьогодні я б хотіла залучити також вас до дискусії, просто подивитись, що є націоналізм, що є фемінізм, а і чи ці два рухи можуть існувати, співіснувати. Я так думала, які є головні характеристики. Головні характеристики обох рухів є менше більше це саме. Один і другий змагає за визнання. Визнання даної нації. Чи в Україні, в діаспорі, наприклад, визнання русинів як окремої нації. А чи визнання жінок як окремого що? Окремої статі, окремого полу, окремої. Це є головна проблема так званих жіночих рухів, що Де нація може мати якусь окреслену ціль, якусь окреслену мету, фемінізм як жіночий рух такої загально прийнятої мети немає, бо це є завелика група людей. Хоч це саме можна сказати і про націоналізм, і про цілу дискусію, яка точиться сьогодні в Україні, хто є українець і які є ознаки українства. Збірне поняття ідентичності завжди не є точне. І в моєму випадку я б аргументувала, що небезпечно є змагати до дуже точної дефініції будь-якої групи. Будь-яка група легше функціонує, якщо її границі є переливними. Якщо ми дивимося на себе не як одно колесо, а як кілька коліс, які входять один в одному. Ви є студенти, ви є українці, ви є потенційно матері, ви є науковці, ви є також східноєвропейці, ви є українці, але може не українського походження, а якогось іншого походження. Раз ставиться точні границі, це дуже комплікує існування, особливо комплікує існування дитині і підліткам. Наші шановні патріоти в діаспорі, коли вже прийшов час хвилі повоєнний, подавати заявки, чи вони будуть громадянами Сполучених Штатів, чи вони будуть далі чекати на самостійну Україну. І тоді почалася дискусія, чи можна мати дві батьківщини. І це була така до певної міри непотрібна дискусія. Так само, як расово змішані люди не можуть відразу рішитися, чи я буду більше азієць чи більше австралієць, чи я буду більше чорний, чи я буду більше білий. А Обама мусив вчитися бути негром, тому що він мав таке біле виховання, що щоб зрозуміти то, що називається негритянство, негритуд, blackness. Немає ті самі проблеми, що всі ми маємо, що властиво становить українство, що властиво становить жіночість. До того дійдемо. Так що і націоналісти, і феміністи знають, що вони є, і що щось такого існує. Але щоби точно могли сказати таке і таке, то чим більш мудріша людина, тим менш точно зможе сказати. А легше в націоналістів мати якусь колективну окремішність або оригінальність. Тобто ми можемо сказати, що сімдесят відсотків українців мають чорні очі і темне волосся. Щодо жінок, ну, менше більше. В Америці можете сказати, що п'ятдесят вісім відсотків жінок є на дієті. А всіх сімдесят потребують схуднути. А проблема в фемінізмі є, що головна мета всіх жіночих рухів є розвиток особистості, є права. А ті права, звичайно, не можуть бути тільки колективними. Колективні політичні права, колективні людські права. В націоналізмі легко вималювати героїчного прототипа. Кожна нація має своїх героїв. Героїнь серед жінок значно менше. Героїні серед жінок – це або героїні тим, що вони одружились з кимсь, або тим, що вони одідичили цей титул, або вони є мертві письменниці. Живі письменниці, звичайно, не є героїнями. Дорости до статусу героїні письменниці треба бути мертвою. А Націоналісти визнають своїх героїв значно легше, як феміністи. А я бачу, що дехто посміхається, а дехто притакує. А, можете перервати. А. Націоналістам легше висловити свою історію і представити ту історію в героїчний спосіб. Жінки ще не мають такої історії. І навряд чи жінки будуть мати таку історію. При кінці дев'ятнадцятого, з початком двадцятого століття, як почали дивитись на жінок як на жінок, не тільки на одиниць, не тільки історичних постатей жінок. Кожна нація, особливо кожна нація, яка не мала своєї держави, виходила книжка про героїчну поставу їхніх жінок. В цілому світі придушувано жінок. В цілому світі жінки були другорядні. Але в даній країні завжди жінок ставили на п'єдестал, завжди жінок шанували, і не так, як в сусідській країні над ними знущалися, в нашій країні завжди жінок високо цінували.
І вони вміли читати від середньовіччя.
Так, вони вміли читати від середньовіччя, вони вміли писати по латині, вони вміли їздити верхи кіньми, і вони в українському випадку, то є абсолютна правда, в українському, в українському випадку вони шлюбували вірність в подружжю, а не послушенство.
І час від часу били чоловіка калачем.
Ну, щодо биття, щодо биття, то я тут не буду заходити в дискусію, хто кого б'є і навіщо б'ють, тому що в нас є нелегально бити. І у вас також вже є нелегально бити, хіба що з політичних взглядів. А, але це є факт, що жінкам тяжче а, визнати особливі заслуги інших жінок.
Не що чоловіки легко визнають особливі заслуги, але в, в націоналістичних і в, наці, і, і в національних, а, а я є певна, що тут не треба входити в, в розмежування націоналізму, націоналістичних рухів і національних рухів. А в обох тих рухах є легше мати а, героїчну минувшину, чим в жіночих рухах. А. Також легше помирати за націю, бо там є висловлена очевидна мета, де серед жінок помирання за жіночі права. Англія, суфраджетс, коли боролись за право голосу. І там це був рух жінок з вищих клас, навіть не з середніх клас, а з вищих клас. А, а так, то проблема фемінізму є це, що властиво немає такої речі, як жіночі проблеми. Немає жіночого питання. Тому що жіноче питання є просто громадські проблеми, які громада чи держава не розв'язала і не розв'язує. Здоров'я, діти, хатня праця, виховання дітей – це все входить в рамку жіночих зацікавлень з тої простої причини, що жінка має ближче фізичне відношення до дитини, як чоловік. Але такі питання, як забезпечення сім'ї, як здоров'я, як раціональний підхід до праці, як забезпечення праці, це все є проблеми вже як не держави, то громади, як не громади, то родини. Родина також не може складатись з двох автономних чинників.
Так що я думаю, що до деякої міри феміністки роблять собі кривду тим, що недооцінюють власне вникнення проблем фемінізму в цілу громаду. В Україні я видумала то слово прагматичний фемінізм. Тобто розумієш, що щось треба зробити, і починаєш працювати в надії на рівні партнерські відносини, які, звичайно, не влаштовуються так, так легко. Завжди є зудар між фемінізмом і націоналізмом, коли ці два рухи намагаються бути ексклюзивними. В українському варіанті український фемінізм чи жіночий рух в Україні ніколи не був досі ексклюзивним. Зудар прийшов, коли політичні партії, політичні угруповання, які до великої міри складались з чоловіків, виявили великий інтерес до того, що жінки повинні робити. І так, до речі, остаточно жіночі організації якраз перед Другою світовою війною в Галичині признались до фемінізму. На східних землях перед Першою світовою війною був жіночий рух. Був жіночий рух, який був, так як всі жіночі рухи в Російській імперії, рух вищих класів. Серед українок там Олена Пчілка була активна, Чепеленко, ну, ті, ті що, що відразу впадають в очі. Що їм вдалося вибороти, то їм вдалося вибороти в одній із жіночих угруповань Російської імперії визнання, що є така річ, як національності, не російські національності, і що ті неросійські національності в Росії повинні мати право на свою мову і на своє власне існування як культурна одиниця. Ну, то небагато їм помогло, то вони визнали в четвертому році, потім прийшли революційні врушення, і всі російські, і я свідома того, перестають бути лібералами, раз вони зударяються з українським питанням. Всі, включно з всіми е, сімдесятих років е, російськими е, правозахисниками. Дуже мало, дуже мало Алексєєва, е, Алексєєва одна з небагатьох.